Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами рецептом ось такого е, меду з соснових шишок. Дивіться, який він виходить. Це є велике лікарство від кашлю на зиму. Дуже, дуже цінний. Таке я закриваю по багато банок на зиму, що я маю. Вам також рекомендую, хоча попробувати одну порцію приготувати. Якщо вам цікаво, то давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібні ось такі шишки, ось такі о, шишки соснові. Десь ми поперебираємо їх, одесь отакий є ще хвостичок, ми їх е, переберемо. Ось таку, аби не було цієї хвої. От деякі такі файні маленькі, такі дуже файно. Отакі хвостики ми їх геть пообриваємо. Отак. І так поперебираємо всі. У нас тут є три пів кіла. Ось так поперебираємо. Ось ми перебрали так ці шишки. Тепер ми ці шишки файно помиємо. У декількох водах промивали оці шишки. Тепер ми ці шишки вибираємо усюди, во, є у більшу каструлю. І, цю, і ці шишки заливаємо е, на, на літру, на кілограм шишок три літри води. Заливаємо сюди. Таких три слоїки три літрових і півтора літровий один. десять з половиною літрів, так як у нас є три з половиною кіля шишок. І кладемо на вогонь, аби закипіло, і на малому вогні варимо чотири години. Ось наші шишки вже легенько закипають, і з моменту закипання варимо їх чотири години.
Тоді ми їх залишимо на дванадцять годин, через ніч залишимо. Через ніч вони простояли. І от скільки шишок у нас, а скільки війшло рідини у нас такої, як розовий такий, ось такий молочний розовий е, вийшов сік. Тут у мене є три літри вийшло цього соку. От, і ми сюди до, на одну літру соку ми даємо кіло цукру. Але я буду давати перший раз два кіля. Я засипаю сюди два кіля цукру і будемо кип'ятити двадцять-тридцять хвилин. Будемо кип'ятити. Розмішаю і двадцять-тридцять хвилин будемо кип'ятити. Відтак відставимо його на ніч знову і завтра будемо знову. Ось так ми розміщаємо і кладемо, аби закипіло, аби проварюємо. Дехто оці шишки, отакі маленькі, додають туди, отакі во маленькі. Дивіться, як вони, вони розварилися, такі всі зробили м'ягесенькі. А мої, мої не люблять ці шишки їсти. Я варю без шишок. От, переважно. Так що будемо так варити. Ми вже третій раз у кипітиці наш цей сироп і будемо розливати уже по банках. І чоловік буде зараз закривати. І я буду розливати отако. Кладемо в банку лишку, я так завжди роблю, і розливаю. І так буду розливати всі. У мене тут було, вийшло три літри того соку. І я на три літри дала три кілограми цукру. Прокип'ятила, ще раз повторюю, прокип'ятила три рази двадцять півгодини. Я кип'ятила півгодини. Бери. І нині вже третій раз кип'ячу. І він отак закриває чоловік, і так кипить, і так далі буду закривати. Знову буде кипіти полегоньки, і я далі буду розливати. І так буду закривати. О, на легенький вогонь, і на отак кипить. Він закриє, і знову буду, я полегеньку набираю. І так закриваю. Ось такий колір виходить.
Ось скільки вийшло у нас меду. От ми порозливали отак шість банок і ще ось тільки, ось тільки лише. Це покажу вам, як вістини, який віде мід. А це ми накриваємо, о, аби він остивав. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, готуйте українське, смакуйте українське. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! О, ось таке от ото. А цей, а це покажу вам завтра, який, який він буде густоти, якої має він. Ось наші вже відстоялися мід наш. От, ось такий він вийшов. От, от у кого є ще отакий, отакий о. Така вона не є і рідке. Ось такий. Не є і рідке, і не є таке густе, нормальний, нормальний, дуже я довільна. Так що готуйте. Ось, ось таке, ось таке, чи то варення, чи то мід, що би воно не було, але воно дуже корисне, дуже від кашлю допомагає, від простуди, дуже. Так що ось таке воно виходить, з такої порції вийшло у мене шість банок ось такого чудового варення. Чи, пове-, чи меду, чи як то це назвати, як би не назвати, але воно дуже добре.